Доброго ранку, чудового дня, мирного всім неба. Все цікаво нашим дітям. Хто найбільший в цьому світі? Що високе, що низьке, що широке, що вузьке. Пам'ятайте, порівняння – це стежина до пізнання. У кицюні дивна звичка. Миє личко без водички. Киця наша чепурна, чиста, кожен день вона. Мій бульдог погратись хоче. Пострибав, калюжу скочив. Пес брудний, тепер по вуха, бо моїх порад не слухав. Чистий, брудний. Шепотіли полю квіти. Кінь промчав, неначе вітер. Всім відомо, він такий і сміливий, і швидкий. Равлик ніс свою хатину. З нею тиждень повз до тину. Ніс хатину, отже сильний. Але він такий повільний. Кінь швидкий, равлик повільний. Качечка в річці плаття попрала, вітру і сонці його підставляла. Плаття підсохло, увечері в дім качечка плаття занесла сухим. У ведмедя мокрий ніс, бо у річку він поліз. Покупався, збадьорився, зловив рибку і наївся. Сухий, мокрий. Ненавмисно руду білку вдарила по лобі гілка. Буде гуля, от біда. Гілка ця така тверда. Бегемот ліг на подушку, примостив її під вушко. А подушечка яка? І пухкенька, і м'яка. Твердий, м'який. Холодне морозиво є у лисички. Його готували сестрички-синички. Морозиво біле, без поспіху їла, для того, щоб горлечко не заболіло. Зайчик змерз, дрижить, не скаче. Випий, зайче, чай гарячий. Морозиво холодне, чай гарячий. Діти, допоможіть мені, будь ласка, підібрати слова порівняння. Слухайте уважно. Низький, Високий. День, ніч. Чорний, білий. Веселий, сумний. Короткий, довгий. Великий, малий. Молодці, діти! Дякую вам за допомогу. До нових зустрічей!